Добре, що перемогли три два. Одне тішить, що забиваємо, але знову та сама проблема, що пропускаємо. Ніяк не можемо зіграти на нуль. Але на то є свої причини, тому що, як кажуть, чудес в футболі не буває. Веремієнко практично півтора місяця ігрової практики не мав, і ми постійно тусуємо ту задню лінію. Сьогодні ще вночі з ангіною захворів наш ще один центральний захисник Векляк. І мусимо постійно тут тусувати. А в футболі, як є правило, щоб задня лінія має бути стабільна. Але нічого, добре, що перемогли. Але кажу, вони є молоді футболісти, вони якраз мають рости в тому плані, що два нуль вигравали, і гра повністю була контрольована нами. І стандартно один гол отримали, потім другий, якась почалася паніка. Ну, в таких ситуаціях треба, щоб знайшовся в команді лідер, щоб десь е- втихомирити ту ігру і довести до логічного кінця. Але кажу, добре, що виграли три два і рухаємося далі. Ну, добре, що він впевнений в своїх, е- своїх діях. Коли футболіст впевнений, тому взяв та і пробив, забив одинадцятиметровий. Такі футболісти не мусять за собою вести, тим більше в даній ситуації він вже трошки старший, тому що біля нього вже футболісти притираються дев'яносто дев'ятий двохтисячний рік. І хтось мусить бути на футбольному полі лідером. Ну, в якій степені задоволений, в якійсь ні, тому що в нас було дуже багато моментів, де не можемо довести до логічного кінця, тому що нема холоднокровності в останній стадії завершальній. Але тому я говорю, що це є молоді футболісти, які тільки вчаться, десь буде над тим працювати більше, щоб вже при виході десь флангу чи посередині, щоб вони хладнокровніше зіграли і м'яч перетнув лінію воріт. Це в них ще є час, тому що вони молоді і десь два роки вони ще мають в запасі. Звісно, що ми будемо налаштовувати футболістів на перемогу, тому що перед тим ми наголошували, що ми маємо максимум очків набрати. І зараз остання гра з Зорею, будемо налаштовуватись на перемогу, а кінцевий результат покаже вісімнадцять нуль нуль на табло.